Мені сильно запам'ятовуються люди. Да? Тобто ти приїжджаєш і оце, ну, ти надихаєшся також, ти бачиш, наскільки, ну, наскільки їм важливо е, робити ту роботу, яку вони роблять. І навіть зараз, коли вже, я ж кажу, не дуже багато тих, хто хоче йти воювати, але все одно до нас приходять люди, які в цивільному житті могли собі дозволити, в принципі, не, не йти е, воювати, але потім щось трапляється, вони собі приймають рішення, і там телефонує до мене один мій товариш, який займав хорошу позицію на великому підприємстві, е, одну із керівних, і він каже: слухай, я тут подумав, дивлюся, там, спостерігаю за твоїм Facebook, як ти десь там їздиш, і це. Ну, коротше, я вирішив, каже, давай, давай, мабуть, візьмете мене до себе. Я кажу, ну я ж тебе знаю, там, ти точно мотивований, якщо ти ще сам от, можеш прийняти таке рішення сьогодні і сказати, що я готовий захищати країну, то це для нас буде просто дуже круто, така підтримка. І, і сьогодні ці люди вже, вже приймають участь в бойових діях, вони вчаться так само.